Вітаю кожного! Чи суперечить Новий Завіт Старому Завіту? Адже у Старому Завіті говорилося, якщо хтось уб'є, то вбивцю повинні надати смерті. А новий заповіт – любити ворогів. Це що виходить, що син суперечить батькові? Немає, звичайно, такого не може бути. Ісус каже, я прийшов виконати не свою волю, а волю батька. Ісуса питали, на чому стоїть старий заповіт, яка найбільша заповідь – любити Бога і любити ближнього. Але також Ісус говорив, у Новому Завіті все ті ж заповіді, різниці немає. Суть в тому, що люди прибрали любов до Бога, любов до ближнього і перетворили все на релігію. Христос прийшов підвищити стандарти Нового Заповіту. Тепер не просто вбивати не можна, навіть думати про таке не можна. Тому давайте не перетворювати віру в релігію, житимо стандартами Нового Завіту, тоді будемо вищою за закон, не під законом. Підписуйтесь на мій погляд.